А хто був у далеких світах? Ми були в далеких світах. А хто бачив нашого Іванка? Ми бачили вашого Іванка. Він сидів у залізній короні, їв ворону з дерев'яної таті, цілував свою та й наречену. А вона лускою блискотіла, поводила жовтими очима, обіймала, милувала Іванка, уст зміїною торкалась головою, а іще ходили перед ними богохульці люті, чорнороті, смолянистим ладаном кадили, нашого Іванка величали. Славен, славен молоденький Іванко, бо стареньку матінку покинув, та покинув дівчину кохану, віри православної відрікся, дав Зміївні перстенець заручний. Послухали, головами похитали, злорікуєте ви, недобрі люди, не були ви в странах далеких, а були, то Іванка не стрічали, а стрічали, то не упізнали. І пішли до себе світ за очі, але більше за Іванка не молилися, і в церкві свічку та й не ставили, і одне до одного не усміхалися.